Святкова ніч на перше січня дві тисячі тринадцятого року. Молода жінка йшла темною вулицею, стискаючи розряджений телефон в руках. Її щоками котились сльози. Вона щойно посварилася з коханою людиною та у розпачі прямувала пішки додому. Холод, високі підбори, двадцять п'ять кілометрів додому. Здається, вона погарячкувала і не треба було тікати з тої вечірки. Перед нею зупинилось біле авто. Жінка видихнула з полегшенням та сіла в автомобіль. Але машина поїхала зовсім не в тому напрямку і розчинилася в темряві. Ну що, підготували чашку своєї улюбленої кави до перегляду цікавої справи? А може, ви п'єте ароматний чай? Компанія двадцять п'ять Coffee Roasters, яка тепер є постійним спонсором наших відео, має у асортименті й те й інше. Але я, як любителька кави, буду розповідати вам саме про неї. Я вже знайомила вас зі своїми улюбленими смаками, і сьогодні покажу ще один різновид кави Тафлер, що влучив прямо в серденько. Це Бразиль Маджіана з ароматом родзинок та випічки. Має смак сухофруктів, лісового горіху та молочного шоколаду. Те, що треба, аби перегляд улюбленого фільму зимового вечора став ще затишнішим. Підібрати вашу ідеальну каву допоможе зручна функція на сайті. Просто натисніть усі смаки, які б хотіли відчути у ароматному напої, і побачите великий список по своїм вподобанням. Так свого часу я відкрила для себе каву Аравія з приємним післясмаком мигдалю, яблука та какао. Ви також можете придбати каву для зе ес у. Працівники самі відправлять її нашим захисникам та захисницям у шпиталі та на передову. Усі звіти ви можете побачити в інстаграмі компанії. Також двадцять п'ять гривень з кожної проданої пачки кави лінійки двадцять п'ять Coffee Roasters йдуть на потребу нашій армії. Приємна новина для наших глядачів та глядачок. Тепер жодних обмежень. Для вас діє постійна знижка двадцять відсотків по промокоду Femida. Ви маєте знижку на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Більше інформації шукайте в описі під відео. Радуйте себе та близьких натуральною кавою з різних країн світу. А тепер до справи. двадцятисемирічна Ноель Пакетт проживала в Кортрайті, невеличкій громаді, що в Онтаріо, Канада. Жінка нещодавно придбала тут будинок та працювала вчителькою в католицькій школі імені Святого Меттью.
В цьому навчальному закладі здебільшого вчаться діти з малозабезпечених сімей. Хоча Ноель була на посаді вчительки тимчасово, вона всією душею переймалася за долі учнів та учениць. Ідучи на роботу, вона брала з собою додатковий ланч, аби пригостити когось з дітей. Справа в тім, що більшість з них не мали коштів навіть на базові потреби, такі як книжки, одяг, взуття і просто їжу. Тому жінка вирішила допомагати чим могла. Ноель була відома своїм філософським підходом до навчання. Вона пообіцяла допомагати дітям досягати успіхів не лише в школі, а й проявляти підтримку у життєвих питаннях. Ноель зі своєю матір'ю згуртувались та почали закуповувати стільки одягу та смаколиків, скільки їм дозволяли фінанси. Вони вдвох виїжджали в місто на закупівлю і шукали місця, де можна було б вигідніше придбати все необхідне. Ця волонтерська діяльність стала невід'ємною частиною життя обох. Ноель була чудовою людиною не лише згідно відгуків її оточення, вона доводила це своїми вчинками. Та однієї зимової ночі її життєвий шлях був жорстоко обірваний. Це сталося у новорічну ніч дві тисячі тринадцятого року. Ноель разом зі своїм хлопцем була запрошена на вечірку у Сарнію, теж невелике містечко у провінції Онтаріо. Компанія зустріла Новий рік, і святкування лише набирало обертів. Однак між жінкою та її бойфрендом відбулося якесь непорозуміння. Пара почала сваритись. І все зайшло настільки далеко, що Ноель вирішила піти з вечірки сама. Подруга намагалася зупинити жінку, та вона була невблаганна. Ноель зателефонувала родині, щоб привітати їх з Новим роком. Коли вона сказала батькові, що йде додому до свого нового будинку в Кортрайт, що приблизно за двадцять п'ять кілометрів від міста, він сказав їй не дуріти та взяти таксі. Ноель відповіла, що пізніше так і зробить. Було близько другої ночі і досить холодно, а на ній ще й високі підбори. Та це не змусило Ноель відмовитися від плану йти пішки. Подруга вмовляла її посидіти в машині і охолонути, та все було марно. Тому вона пішла провести Ноель. Разом жінки пройшли кілька кварталів. Камери відеоспостереження зафіксували, як подруги пересувались містом, а потім таки розійшлися в різні сторони. На цьому цифровий слід Ноель був втрачений. Але були очевидці, які бачили, що блондинка невисокого зросту йшла сама темною вулицею та плакала. Протягом всього шляху Ноель кілька разів писала своєму хлопцеві повідомлення. Те, що відбулось на вечірці, дуже сильно засмутило її. Що саме сталося між парою в ту ніч, так і не було оприлюднено. Але для Ноель це було щось досить серйозне. Те, що змусило її піти додому серед ночі, а хлопець з якихось причин ніяк не спинив її. Та, як зазначають джерела, згодом він пішов її шукати. Проте це не дало жодних результатів, оскільки Ноель не захотіла повідомити своє місце знаходження.
Чому вона не викликала таксі, теж залишається загадкою. Можливо, тому що в пів на третю ночі в неї вже розрядився телефон. Ноель була явно спустошена. Свідки бачили, що темною дорогою Сарнії хтось слідував за нею. Можливо, цей чоловік йшов у своїх справах, та оскільки він досить довго її переслідував, перехожі звернули на нього увагу. Згодом він розчинився у темряві, а до Ноель під'їхав автомобіль. Це був білий Понтіак Гран-Прі, за кермом якого сиділа жінка. Певно, Ноель відчула полегшення в той момент. Здається, ця мила жіночка хоче підвести її змерзлу, втомлену та пригнічену додому. Ноель сіла у авто. Вона не очікувала подій, які були приготовані для неї. Жінка за кермом дала задній хід та підібрала чоловіка, що весь цей час переслідував Ноель. Після чого авто поїхало у напрямку геть протилежному її дому. Перенесемося у часі приблизно на рік назад. У дві тисячі дванадцятому на одному з темних форумів, присвяченому потаємним сексуальним бажанням, знайомляться двоє зовсім різних у житті людей. Але їх об'єднує любов до зв'язування, домінування та інших тому подібних речей. Таня Богданович і Майкл МакҐрегор мали суттєву різницю у віці, але й це не завадило їм зблизитись. Вони довгий час мали спільний чат в інтернеті, де обговорювали свої фантазії та схильності до насилля, бо саме грубі дії могли принести їм обом задоволення в ліжку. Так зав'язалась їхня дивна дружба. Майкл МакҐрегор кинув коледж та працював у доставці піци, а тридцятирічна Таня була матір'ю трьох дітей та перебувала у стосунках з чоловіком, на якого постійно скаржилась. Жінка працювала медсестрою у будинку для людей похилого віку. В одній з переписок з Майклом вона поділилася з ним своїм схибленим бажанням тричі стати жертвою наруги. А хлопець розповів про свою зацікавленість досліджувати свої нестандартні бажання та задовольняти їх. І тут пазл склався. Під час їхньої першої зустрічі у червні МакҐрегор взяв Таню силою у заповідній зоні Сарнії. Хоча чи можна це так назвати, якщо Таня мріяла про таке? Тим не менш, жінка залишилася задоволеною. Вона назвала це найкращим сексуальним досвідом, який коли-небудь мала. Таня поділилася, що має відчуття сили після такого акту і не проти відчути його знову. З тих пір парочка стала не розлий вода. Потайки вони гралися у рольові ігри з ножем і записували свій досвід у блогах в інтернеті. Вони називали себе друзями з привілеями. Насправді прізвиськ у них було багато. Обидва фанатіли від мультсеріалу для дорослих «Арчер». Тому Таня почала називати Майкла Стерлінг Арчер, а він її Ланою Кейн. Це була ще одна частина їхньої гри – бути персонажами відомого мультика про шпигунів.
МакҐрегор писав у своєму блозі, що Таня виховала у ньому справжнього садиста. Писав, що йому подобалося принижувати і лякати її, а Таня розважалася тим, що водила МакҐрегора навколо місцевого торгового центру та коледжу на повідку з наручниками на руках. Так продовжувалося до листопада дві тисячі дванадцятого року, коли обидва зрозуміли, що те, що вони практикують зараз, стало вже буденним та нудним. Їм хотілося більшого, жорстокішого. Однією з чергових ідей Тані, яку Майкл охоче підтримав, було здійснення над кимось наруги в лісі. Ця фантазія передбачала навіть те, що їхня жертва вже не має піти живою після гри. першого грудня дві тисячі дванадцятого у текстовій розмові, яка тривала всю ніч, вони обговорювали, як здійснити цей задум. Вони планували зробити це з кимось юним, наївним та недосвідченим. На день народження Майкла Таня подарувала йому цифрову рамку з фотографіями місцевих дівчат, які могли підійти на цю роль. За їхніми вимогами, ця дівчина мала бути з довгим волоссям та мініатюрною за статурою. Після здійснення своєї хворої фантазії Таня з Майклом збиралися втекти з міста. І тут ви, можливо, подумали, а як же троє дітей Тані? Та, схоже, вона не турбувалась про їхню долю, бо надто глибоко занурилася у світ страшних розваг. другого грудня дві тисячі дванадцятого року Таня Богданович купила два ножі в місцевому магазині Home Hardware. На своєму форумі вони заохотили якусь дівчину доєднатися до рольової гри в родину, де роль тата з мамою дісталася б Тані та Майклу, а новенька мала б стати їхньою уявною дочкою. Розвага передбачала перевдягання, наявність іграшкового поні та чаювання. Напередодні Нового року Таня відправила ес ем ес Майклу, в якому заспокоювала його та підбадьорювала. Все мало статися в цю новорічну ніч. Об одинадцятій вечора Таня вийшла з роботи та пішла на зустріч з Майклом. Вочевидь, хлопець хвилювався, що заплановане може піти по хибному шляху. Частково так і вийшло, адже дівчина, для якої вони приготували пастку, так і не з'явилась. Парочка зустріла Новий рік на набережній Сарнії. Вони, так би мовити, розігрівались перед тим, як вирушити шукати випадкову жертву для продовження свого свята. На білому авто Тані вони їздили містом та шукали дівчину, яка б могла стати іграшкою для них. Побачивши Ноель самотню та пригнічену, вони зрозуміли, що це ідеальна кандидатура, яка ще й зовні відповідає їхнім вимогам. Таня висадила Майкла та наказала слідувати за нею. Жінка заманила Ноель в машину під приводом підвести її додому, після чого підібрала свого спільника. Ноель повезли у лісову місцевість за вісімнадцять кілометрів від міста на Мандаумін-Роуд. У лісі огидна парочка втілила всі свої страшні фантазії. Вони познущались над Ноель, а потім забрали її життя за допомогою ножів.
Приблизно через півтори години після того, як Ноель підібрала біле авто, два поліцейських Онтаріо патрулювали територію. Вже була четверта ранку, коли вони натрапили на зламаний білий понтіак. Офіцери підійшли до машини та побачили на водійському сидінні жінку. Вона одразу вийшла до них, заплакана, а її обличчя й руки були в крові. Жінка сказала, що це кров її хлопця, який випадково порізався на пасажирському сидінні, а вона, в свою чергу, розгубилась і не знала, як дати цьому раду. Поліціянти викликали швидку на місце подій, а поки ті їхали, розпитували жінку, що саме тут сталося. Ніяковіючи, вона розповіла офіцерам, що вони вдвох вирушили до лісу, аби погратися в пікантні забавки з ножем. Начебто це в них вже не вперше. Але оскільки їхнє авто зламалося, то вирішили не кидати ідею, а втілити її прямо в салоні машини. Та щось перестарались, і хлопець порізався. Їх забрали до лікарні. Там обоє поводили себе ненормально та привертали увагу людей у приймальні. Було схоже на дивний прояв ейфорії. Лежачи на ношах, парочка гиготіла, притискаючи долоні до обличчя, тримались за руки та довго дивилися одне на одного. Майкла забрали на лікування, а Таню попросили зачекати в коридорі. Персонал лікарні спочатку прийняв їх за мати та сина, але згодом стало ясно, що ці двоє коханці. Таня в очікуванні притискала обличчя до скла оглядової кімнати і наче вимірювала коридор, крокуючи вперед та назад. Під час огляду Майкл дізнався, що його травма потребує хірургічного втручання. Він отримав першу медичну допомогу та мав повернутися в лікарню наступного дня. В цей час стало відомо, що у лісовій місцевості Сарнії було знайдене тіло жінки, яку згодом ідентифікували як Ноель Пакет. Коли слідчі з'явилися на місці злочину, вони були приголомшені побаченим. Аутопсія показала, що постраждала отримала сорок дев'ять колотих ран. Всі вони прийшлись на життєво важливі органи. І, на превеликий жаль, жертва померла від останнього удару, що влучив їй в шию. Були травми голови, а також порізи на її руках, які вказували на те, що Ноель відбивалась. Крім цього, над нею неодноразово вчинили наругу. Поліціянти не могли не помітити три набори слідів, що вели в ліс. Одні з них належали Ноель. Їх було легко ідентифікувати, адже вона носила чобітки з підборами. По слідам можна було зробити висновок, що Ноель йшла окремо, але, скоріше за все, на неї спрямували ножа та погрожували. Поліція почала опитувати тих свідків, що бачили Ноель, яка сідала у білу машину тієї ночі. Вони також розповіли, як бачили чоловіка, що підсів після неї в те саме авто.
Поки Таня та Майкл знаходились в лікарні, їхній білий Понтіак Гран-прі відбуксирували до станції технічного обслуговування. Там виявили, що в двигуні впав рівень масла, саме тому машина не їхала далі. Після того, як парочка вийшла з лікарні, вони планували забрати свою машину. Але поліціянти швидко відреагували та попросили водія евакуатора не віддавати автомобіль, поки слідчі добре не обшукають його. Водій погодився і якимось чином вмовив Таню та Майкла забрати авто пізніше. Під час огляду автомобіля поліцейські виявили, що він був вкритий червоними плямами. Ніж знайшли на підлозі з боку водія. Він був чистим, чого не скажеш про решту автомобіля. Коли офіцери знайшли Таню та Майкла у поламаній машині серед ночі та побачили різану рану у хлопця, то на той момент все здавалось логічним. Але тепер вони мають справу з вбивством, а ці двоє – перші та головні підозрювані. Слідчим потрібен був мотив, інакше вся ця історія могла виявитися не більше, ніж збігом обставин. На щастя, допоміг ноутбук, знайдений у автомобілі парочки. Веб-сайт, де вони познайомилися, блоги та всі особисті переписки дали відповіді на безліч запитань. Це стало електронним слідом з хлібних крихт до гори доказів, які вказують, що вбивство скоїли саме ці двоє заради сексуального задоволення. І їхній мерзенний шлях нарешті завершився арештом. Таня любила поневолення та домінування, тож на неї надягли наручники прямо на парковці біля лікарні, поки вона чекала на закінчення операції Майкла.
Як ти можеш бути такою спокійною?
Запитав її офіцер, який проводив арешт. У вас коли-небудь було таке, що ви нічого не відчуваєте? Я знаю, що більше ніколи нічого не відчую, відповіла Таня. Майкла затримали пізніше біля готелю. Поліція завела цих двох у кімнату для допиту. Майкл мовчав. А Таня спочатку вимагала адвоката, а потім таки почала розповідати про їхні з Майклом стосунки та інтимні вподобання, які були сильніші за них. Обоє розуміли, що брехати нема сенсу, та не приховували того, що накоїли з невинною вчителькою. Вони пояснили, що Ноель Пакетт просто стала випадковою жертвою, яка опинилася не в тому місці, не в той час. По дорозі до своєї камери Таня прошепотіла офіцеру, що не знає, що робитиме у в'язниці і що останні чотири дні це наче гігантський картковий будиночок, що розвалився. На суді три роки по тому обоє визнали себе винними у вбивстві першого ступеня. Коли двадцятидворічного МакҐрегора проводили повз Таню Богданович, він не дивився на неї, незважаючи на те, що пара відправила понад двісті любовних записок за весь час перебування у в'язниці. Протягом усього слухання вони сиділи в окремих скляних боксах для в'язнів, дивилися в підлогу або прямо перед собою.
Чотири години в залі суду звучали всі подробиці інтимного життя Майкла та Тані і те, як вони дійшли до скоєння злочину. Зачитувалися їхні блоги, переписки з форума та з особистих повідомлень. Коли на екрані зали суду з'явилися текстові повідомлення з описом найглибших, найдивніших фантазій Тані, вона таки підняла очі і прочитала їх сама. Обом винесли однаковий вирок – довічне позбавлення волі з можливістю умовно-дострокового звільнення через двадцять п'ять років. Майкл звернувся до власної родини, зізнаючись, що підвів і осоромив їх. Таня, в свою чергу, вибачалася перед родиною загиблої. Однак жодні слова не могли полегшити біль від утрати їхньої дочки, чистої та світлої людини, вчительки, яка багато сил та ресурсів поклала на те, аби допомагати іншим. Після цієї трагедії сім'я постраждалої разом працювала над створенням благодійної організації на честь Ноель Пакетт, щоб продовжувати справу, яка була для неї надважливою. Організація займається збором коштів на потреби бідних сімей. Наразі ця благодійна акція має неймовірний успіх. У дві тисячі двадцять третьому році вони зібрали близько двохсот тисяч доларів. Вчителі та вчительки школи імені Святого Меттью особисто слідкують, щоб кожен нужденний отримав допомогу, якої потребує. Ноель Пакетт більше немає на землі, але її добрі справи житимуть.